Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я, як і обіцяла, хочу показати вам своє плаття, яке я зв'язала із пряжі alize Coton Gold. Я вставлю відео, де плаття на мені, подивитися. Ну, а тепер трішки давайте я розповім вам про нього, як я в'язала цю сукню, це платтячко. Так, дивіться. Давайте розпочнемо з горловинки. Горло я набирала по шнуру i-Cord. Спочатку я вив'язувала шнур i-Cord. Дивіться, зараз вам покажу. Ось так. А потім уже по шнуру я набирала петлі і далі в'язала. Тут у мене знову ж таки реглан-погон, такі рукавчики. Так. Потім в мене з-під лінії грудей розпочинається резинка. Я взагалі не хотіла, щоб воно так, як пряжа тут у нас у складі акрил, і тому, ну, влітку, ну, все рівно воно буде жаркувато. І тому я хотіла, щоб воно таке свободненьке було, але і біля талії трішки воно звузювалося. Але звузювати я його зовсім не хотіла, щоб така ширина в ньому і залишалася. Тому я тут зв'язала резинку і далі просто звичайна спідничка пряма. А внизу також зробила ось такий узорчик, таку оборочку. Тут я міняла спиці з менших на більші. Зараз я вам все розповім. Так. По спинці також. Ой, вибачте, також такий самий узор іде. Узор я брала із книги. Зараз я вам покажу. Саму книгу я не маю права показувати в розгорнутому вигляді, так як не порушувати авторські права. Візерунок я брала із цієї книги, із Візерунок номер 14. Це книга Хітомі Шида. Я вже в'язала візерунки з цієї книги. Вони, хоча й дивишся на них, що вони такі прям складні, багато всяких там схем, але насправді вони в'яжуться неважко. Але в цьому візерунку тут повинні були ще йти невеличкі шишечки. Але я шишечки викинула, не схотіла я в'язати з шишечками. Ось такий ажурчик вийшов. Так. І тепер давайте я вам розповім, як же я в'язала. Я записую, тому що, ну, не запам'ятаю я зовсім нічого. Так. Угу. Довжина погону у мене вийшла 9,5 см. Лінія пройми 20 см. Я не знаю, правильно я в'яжу, можна так в'язати чи не можна в'язати. Але прибавки в мене йшли тут по погону, як зазвичай в кожному рядку. Потім переходила я вже на вив'язування рукава, і прибавки йшли по самому рукаву. Але в реглані погоні в'яжеться ще, йдуть одні прибавки, прибавляються і по рукаву, і по полочці, і по спинці. Але я вже у другому своєму виробі, можливо, хтось дивився, в мене джемпер я в'язала із пряжі Газал забула. Із пряжі Gazzal Organic Baby Cotton ромбами на спині в мене ромби Кучінеллі, там, можливо, хтось бачив. І я там також не робила прибавки, робила прибавки тільки по рукаву, а по спинці і по полочці я не робила. Я не знаю, можна так чи не можна, але мені сподобалось, як воно сидить, як сидить той джемпер. І в цьому платі я також не робила треті прибавки. Прибавки робила тільки по рукаву. Не знаю, хто майстер в в'язанні погонів, напишіть, можна так робити чи не можна. Але я вважаю, якщо виріб тобі подобається і сидить, я так в'язала, в принципі. В'язала я спицями трійкою.
Потім переходила на резинку. Резинка в мене 9,5 см. Я переходила на спиці 2,5, щоб трішки воно стягувалося. Не уменьшала я нічого. Ну, воно стягнулося за рахунок того, що брала менші спиці. Так, далі. Потім я вже переходила, тут перейшла на спиці 3,5. 21 см я пров'язала спицями 3,5. І потім, після 3,5, 15 см я ще пров'язала спицями четвірка. Ну, щоб воно, ну, більш таке еластичніше було і більш продувалося, щоб не таке було плотне. Я ж кажу, тому що тут акрил і все рівно влітку воно трошки паркувато в ньому. Але нічого не буду казати проти, мені ця пряжа дуже подобається, вона м'якесенька і взагалі я зараз багато чого стала з неї в'язати, мені вона подобається. І прала я в пральній машинці, як бачите, нічого, все нормально. Ну, в принципі, ось те, що я трішки хотіла вам розповісти про своє плаття. Нібито нічого не забула. Так, пряжа. Можливо, комусь цікаво, який це колір. Це колір 01. Що, дивіться, бачите. Так, тут у нас, зараз я скажу, 55% хлопок і 45% акрил. І 58 колір. Ось такий темно-темно-синій, але красивий такий гарний. Так. Угу. Зараз скажу вам, скільки пішло у мене. У мене пішло півтора моточка молочного, але можна сказати, в принципі, що пішов майже один моточок, тому що брала я з другого моточка, в мене пішло на низ. Трішки не хватило. В принципі, якщо не в'язати синім, то, ну, в принципі, можна сказати, ну, менше, ніж півтора моточка пішло в мене. А синього кольору також пішло півтора мотка і один моток із другого моточка ось що залишилося в мене. Не дуже багато.
Так що орієнтуйтеся на свої розміри. Ну, це десь розмір 44, 46, я не знаю, 48. Ну, воно, цей розмір буде 48, він буде трішечки так облягати. Але плаття воно свободненьке. Я ж кажу, що я не хотіла, щоб воно впритик було, а так і планувала, щоб воно було трішки дихало влітку. І що я хотіла вам ще показати, давайте його трішечки уберу зараз, ось так. І хотіла вам показати, як я в'язала шнур i-Cord і набирала по ньому петлі. Можливо, комусь знадобиться і хтось захоче зв'язати. Дивіться, я вже тут набрала, набираєте петлі звичайним класичним методом. 4 петлі я набрала. Ось у нас, бачите, з цієї сторони ниточки йдуть, і ми здвигаємо, вибачте, зацепила камеру. Здвигаємо в обратну сторону, оп, передвинули ми. І тепер перекидаємо ниточку і в'яжемо. Крайні петлі ми також пров'язуємо лицевими. Я взяла великі спиці, ну, потовщі, щоб вам було видніше. І ниточку посвітлішу. І пров'язуємо лицьовими петлями. І останню також пров'язуємо лицьовою. Підтягуємо. І дивіться, тепер ми знову передвигаємо в обратну сторону. Знову беремо ниточку нашу і пров'язуємо. Першу і останню петельки ми також пров'язуємо. Так. І в'яжемо на потрібну нам довжину. Я пров'язувала на 114 петель, щоб мені можна було набрати 114 петель, я набирала по шнуру айкорду. Давайте зараз пров'яжемо трошки, і я вам покажу, як я набирала. Так, дивіться, пров'язала я. Я не буду сильно довго пров'язувати. І останній рядочок ми вже не передвигаємо спицю. Так у нас і залишається. І тепер ми будемо, зараз я вам, щоб видніше було, і тепер ми будемо набирати з вами петлі. Дивіться, ось у нас іде косичка така, бачите? І ми по ній набираємо петельки. Ось перву. Оп. Так.
І по цій косичці тільки за дальню, за задню стіночку, бачите? І пров'язуємо. І таким способом, таким чином ми набираємо потрібну кількість нам петельок. Я на свою сукню набирала 114 петельок. І в кінці, коли нам потрібно замкнути в круг, ми доходимо і з'єднуємо. Ну, тут трішки я зшивала. Ось тут, бачите, воно нічого не видно, все, тим паче, що тут, ну, це груба така бірочка. Треба якусь меншеньку купити. Ну, ось так. Я думаю, всім зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, я обов'язково вам допоможу. І все. Дуже просто і виходить акуратненько, нічого не завертається. Мені сподобалося. Ось так. Це, що я хотіла вам показати. І все ж таки хочу зараз свої записи поприбираю і покажу вам, все ж таки розпочала я вчора і розпочала, і розпустила, і сьогодні знову розпочала, і знову розпустила ось таку сумочку для в'язання. Ось такий йде візерунок. А це в мене, зараз беремо сукню нашу, це в мене донишко. У мене в діаметрі воно вийшло 24 сантиметри. Я не знаю, здорово чи не здорово. Ну, мені завжди аби побільше. Всього і побільше. Так, і ось таким візерунком. Бачите? Ось так. Він такий плотненький, і стіночки будуть такі плотненькі. Я не знаю, дівчатка, можливо, хтось підкаже, не буде це здорове. В принципі, я пробувала вже так складати. Ну, я думаю, нормально буде, не хочеться вже розпускати. Так що ось такий в мене новенький процес, і хочу якнайшвидше зв'язати і показати вам, що воно получиться в мене. Сподіваюсь, все буде клас. Ну, в принципі, нібито все, що я хотіла вам сьогодні показати. Буду закінчувати на сьогодні. Завтра хочу показати вам, зняти відео. Не буду обіцяти, що там за плани, як воно нічого не поміняється. Хочу показати, я робила два пледики з помпонами на дерев'яному каркасі.
Я хочу показати вам завтра, спробую зняти відео і обов'язково покажу вам, які пледики в мене вийшли. Ну, а на сьогодні буду закінчувати. Дякую всім, хто приєднався до мене, хто був зі мною, хто слухав мене. Підписуйтесь, не забувайте, нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. Дякую за увагу. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Будьте здорові!